А час летить і нікого не чекає. Летить вперед у нас зоряні світи. Де день вчорашній? Його вже немає. В історії лишився він назавжди. Так день за днем проходить, рік за роком, життя мине, розтане, наче дим. І ти помітиш раптом ненароком, що сирим став, безсильним і старим. А так недавно ще весна буяла. Ти молодий був, гарний, повний сил. Пройшли роки, і вся краса зів'яла. Десь ділись світлі весняні роки. Хотілося б назад все повернути і молодість прожити ще хоч раз. Чудовий аромат весни відчути і насолоджуватися ним весь час. Мов журавлиний клин у небі синім, отак летять від нас наші літа. А ми товчемося в земній рутині і не помічаємо цього, а шкода. Бо у двадцять ти не думаєш про старість, у тридцять, сорок в клопотах завжди. Дітей годуєш, праця тобі в радість, а час летить, не стишує ходи. Як стукне п'ятдесят, то скажуть люди: хороша дата, ти ще молодий, ще скільки треба всього досягнути, доріг багато треба ще пройти. А шістдесят вже осінню війнуло, вже менше сил, здоров'я вже не те. Хоч є ще ті, що цього не відчули, що в тілі вже процес старіння йде. А сімдесят – це вже ліміт, це норма. Так Слово Боже нам говорить всім. В душі вже звучить мелодія мінорна, рахує зморшки на лиці своїм. Більше сімдесяти – це подарунок, надбавка, бонус, можна ще сказати. Це своєрідний неба поцілунок, це Божя ласка, милість, благодать. Вона в житті не кожному дається, тому, якщо тобі за сімдесят, благослови Творця, подякуй Богу, що ти живий, і, дивлячись назад, на прожиті роки, подякуй Богу. Бо знаєш, ми живемо в такі часи, що не, смирю, не шкодує смерть тепер нікого, ні старших, ні дітей, ні юнаків. Не всі тепер до норми доживають. Такі часи, такі лукаві дні, хвороби молодим вже дошкуляють. А скільки людей згинуло в війні, що там щодня вмирають воїни на фронті, чиїсь сини, батьки, чоловіки, вся Україна у страшній скорботі, розбиті людські долі на куски.
Вночі страшні ракети повлучали в живі доми, розруха там і крик, бо цілі сім'ї вмить ту помирали, пішли у вічність рано без пори. Цінуй життя, воно є неповторне. Цінуй батьків, підтримуй завтра і завжди їх, не завжди мама до грудей пригорне, не завжди тато вийде на поріг. Пройшли роки, новий вже на порозі, не знаємо, що нового принесе, кого зустрінемо на земній дорозі, а може, в цьому році вже Господь прийде, а може, в цьому році хтось цей світ покине. Не зна ніхто, знає лиш Бог один. Цінуйте час, цінуйте кожну днину, відчуйте цінність прожитих хвилин. Хай буде милість Господа над всіми нами. Бажаю всім рясних благословінь. І хай проходять роки за роками у Бозі наше щастя. Так? Тоді амінь.